Центральна площа у Бердичеві останнім часом стала одним із улюблених місць відпочинку мешканців міста. Усе частіше масові розважальні заходи проходять саме тут. Тож святкування Днів Європи в Україні не стало винятком. Місце для проведення свята ідеальне, вважає директор Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова Олена Боровська. Адже є де розміститись і усім вихованцям закладу, і глядачам. Дні Європи зібрали на центральній площі багатьох талановитих дітей від п'яти років і до вихованців вищого рівня, які займаються у різних творчих закладах міста.
Травневі дні дуже багато свят, і свято матері, і свято сім'ї, і День Європи. І сьогодні в цей сонячний, ну прекрасний теплий день, сьогодні свято наше українське національне, свято вишиванки і свято Вознесіння Господнього. Тому ми всіх вітаємо, даруємо своє мистецтво з теплом, з любов'ю від Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова.
Загалом, повідомила Олена Боровська, талановитих артистів Бердичева свято зібрало не менше п'ятисот. Переважно діти та молодь продемонстрували творчі здібності у пісні і танці.
І співають, і танцюють, і декламують, все роблять, що вони вміють, чому їх навчили. І вперше ми е, сьогодні ну, хочемо спробувати такий танцювальний марафон. Впродовж е, півтори години триста наших юних е, танцюристів, е, учасників хореографічних ансамблів будуть дарувати своє мистецтво усім глядачам.
Розмаїття костюмів та вишиванок цього дня створило святкову атмосферу на площі. Міський голова підтримує проведення таких заходів біля приміщення міськради, адже це європейський досвід. Тому святкування Днів Європи у Бердичеві проходило саме тут.
Ну, враження двоякі, тому що ми сьогодні і святкуємо, і працюємо, тому ми заклопотані таким робочим моментом, да? Ось, але все одно відчуття, ви знаєте, такого піднесення, тому що багато глядачів, Багато людей сьогодні, просто наша площа ожила вишиванками, таким різноманіттям, різними кольорами. Ну і це радує.
Підростаюче молоде покоління дарувало свою творчість цього дня у марафоні пісні та танцю. Один за одним молоді таланти виходили на сцену, і кожен зумів довести свою неповторність та оригінальність. Так присутні зайвий раз переконалися – Бердичів – місто талантів, яким є де їх розвивати та демонструвати.